Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час візиту до Німеччини заявив, що Україна зможе взимку експортувати струм до ЄС, але за умови, що Запорізька АЕС буде в безпеці. Чому Україна продає електрику під час війни? Чи врятує це Європу від холодів? І чи вистачить електроенергії самим українцям?
Втрати української енергетики.
За даними Міністерства енергетики, через війну Україна втратила половину потужностей теплових електростанцій, а також третину сонячної генерації і 90% вітрової. Запорізька, Луганська і Вуглегірська теплові електростанції, Каховська ГЕС перебувають під російською окупацією, так само й Запорізька АЕС, хоча електроенергія з неї досі надходить на українську територію. Десятки електростанцій на півночі й сході України пошкоджені або зруйновані. Водночас припинили роботу й великі підприємства-споживачі струму, наприклад, комбінати у Маріуполі. До того ж, мільйони українців виїхали за кордон. Як наслідок, споживання електроенергії з лютого скоротилося на третину. Нині Україна більше виробляє струму, ніж споживає. Україна завжди мала надлишок генеруючих потужностей, але в умовах газового шантажу Росії це відкриває нові можливості для експорту.
Як Україна продає струм?
Україна з 1996 року продавала електроенергію європейським сусідам. Монополію на експорт мав так званий Бурштинський острів. Це електрична мережа Бурштинської електростанції на заході України, яка була під'єднана до європейської електромережі. Війна змінила українську енергетику. За 4 години до початку вторгнення Росії Україна від'єдналася від енергосистем РФ та Білорусі. Це відключення було плановим і мало тривати 3 дні, але затягнулося, судячи з усього, назавжди. Українська енергосистема екстреними темпами синхронізувалася з європейською. Тепер електроенергія може вільно потрапляти з України в Європу і навпаки. Нині Україна продає струм в Польщу, Молдову, туди експортувати почали з березня і травня відповідно. Згодом струм пішов у Румунію, Словаччину, Угорщину.
Яку електроенергію експортує Україна?
Більшість електроенергії в Україні традиційно виробляли атомні електростанції, трохи менше теплові, 6-7% припадало на ГЕС, решта на альтернативні джерела енергії. Під час війни сонячна і вітрова енергетика втратили майже всі потужності, але загальний розподіл це значно не змінило. Атомні електростанції залишаються основним джерелом енергії. На експорт іде мікс з різних видів електроенергії – теплової, атомної, водної, але незабаром ситуація зміниться. Українська система інтегрувалася з європейською і має запровадити сертифікати відповідності електроенергії. З такими документами можна буде продавати згенерований без шкоди середовищу так званий зелений струм за вищою ціною.
Скільки Україна продає струму?
Повноцінний експорт електроенергії в ЄС відновився 30 червня. Спершу обсяги були мізерними – 100 МВт щогодини. Нині в пікові години він сягає 300 МВт. До кінця року уряд прагне дійти до показника щонайменше 800 МВт. Поки що обсяги експорту малі, тому що Україна має встановити спеціальні пристрої статком, які балансуватимуть коливання напруги. Міністр енергетики України Герман Галущенко ставить за мету довести пропускну спроможність для експорту до 6 гігават. На це піде щонайменше рік.
Скільки Україна зароблятиме на експорті електроенергії?
В Укренерго запевняють, що експорт української електроенергії допоможе Європі позбутися залежності від російського газу, а Україні накопичити кошти на підготовку до опалювального сезону. В уряді очікують, що прибутки від експорту щороку можуть бути такими ж, як і за транзит газу з РФ, а це понад мільярд доларів щороку. З кінця червня Україна заробила 3 мільярди гривень на експорті електроенергії. Експерти кажуть, що нині Києву надзвичайно вигідно продавати струм у ЄС. На цьому графіку видно, європейські ціни у 6-7 разів вищі за українські. Це явище пояснюють дефіцитом газу, ремонтом атомних енергоблоків у Франції і відмовою від атомної енергетики у ФРН. Водночас фахівці застерігають, коли ціни на електроенергію в Європі впадуть, потреба в українському струмі може зменшитися. До того ж, проти дешевої електрики з України можуть виступити власні європейські виробники.
Чи вистачить українцям електроенергії?
Частка експорту електроенергії незначна. З березня по серпень цьогоріч Україна експортувала 1,3 мільярди кіловат-годин електроенергії. Це менше 2% від усього виробітку. За минулий рік Україна продала 3,5 мільярда кіловат-годин. Це дещо більше 2% від згенерованого струму. Тоді, щоправда, Україна ще не була підключена до європейської енергетичної системи. Тому експерти певні, що Україні вистачить електроенергії і для внутрішнього споживання, і на експорт, але за умови, що стабільно працюватимуть усі українські АЕС, а це в умовах війни складно прогнозувати. Якщо власних потужностей бракуватиме, Україна зможе імпортувати електроенергію з Європи. Утім, ціни на неї будуть в рази вищими.